Жили-були двоє близнюків – Оскар і Артур, які завжди любили гратися разом. Але їх найулюбленішою грою було грати з лего-конструктором. Вони збирали найрізноманітніші будівлі та фігурки і дуже любили придумувати нові пригоди для своїх героїв. Одного дня, коли близнюки грали з лего-конструктором, вони знайшли чарівну скриньку. Зацікавлені, вони відчинили її і раптом відчули сильний вітер. Із скриньки з'явилося два надзвичайних ніндзі – золотий та зелений, які поділилися з братами своїм секретом. «Ми можемо зробити вас справжніми ніндзями», – пояснив зелений ніндзя. «Але для цього вам потрібно буде багато чого навчитися, пройти через випробування та довести свою відвагу». «Ми з радістю готові до будь-яких випробувань», – відповіли брати одночасно. Золотий та зелений ніндзя навчили Артура та Оскара бойовим мистецтвам, а також подорожували з ними по країні Лего. Хлопці зустрічалися з різними персонажами, які потребували їх допомоги. Вони багато тренувалися і вчилися володіти різним ніндзя-спорядженням. В результаті тренувань Оскар став золотим ніндзя, а Артур став зеленим ніндзя. Вони гарно навчилися володіти своїми новими здібностями та ніндзя-засобами, які вони мали у своєму арсеналі. Вони відчували, що тепер вони можуть здійснити навіть найнебезпечніші місії самостійно. Братики вирішили використати свої нові здібності та відправитися в пригоду в Лего-місто, столицю Лего-країни. Але коли вони туди прибули, вони побачили, що місто було огорнуто темрявою та злою силою. Вони стали досліджувати місто, знаходячи різні завдання та допомагаючи мешканцям, які потребували їхньої допомоги. Коли Артур та Оскар прибули до Лего міста, вони звернули, звернули увагу на те, що місто під загрозою. Злий чаклун захопив місто, аби володіти його багатством. Артур та Оскар вирішили допомогти мешканцям Лего міста та змагатися зі злом. Спершу хлопці планували просто напасти на злого чаклуна і побити його. Але дізналися, що сам він сидить у замку у центрі міста, та його охороняє ціла армія, і для перемоги над нею їм потрібна спеціальна зброя. Тож першим кроком було необхідно знайти ту зброю. Оскар і Артур пішли виясняти, де ж захована ця зброя, і для того зіткнулися з першими прислужниками чаклуна.
За допомогою спорядження Лего Ніндзя близнюки зуміли перемогти злодіїв та дізналися у них дорогу до легендарної печери, де зберігалися могутній меч, який допоможе їм в боротьбі з чаклуном. Після того, як вони знайшли цей меч, Артур та Оскар зустріли нових друзів, місцевих жителів Лего міста, які також намагалися допомогти в боротьбі зі злом. Разом вони відправились в замок злого чаклуна. Але чаклун підготувався до осади та виставив охорону по всіх стінах замку. І поки мешканці міста думали, як захопити замок чаклуна, Оскар та Артур помітили, що у замка є рів з водою. І та вода має течію, а значить, вона десь має витікати. Ніндзі непомітно стрибнули в воду і знайшли місце, де виходить каналізація замку. Та, використовуючи ніндзя спорядження, змогли прокрастися в замок зсередини. Але виявилося, що зсередини замку побудований цілий величезний лабіринт, вийти з якого не виходило навіть у ніндзя. Довго мандруючи коридорами та таємними підземеллями замку, золотий ніндзя Оскар та зелений ніндзя Артур подолали цілу низку пасток та врешті-решт зустріли стража підземелля, велику літаючу пухнасту собаку, яка намагалася їх з'їсти. Та Оскар помітив, що у собаки поранена лапа, а у нього була банка зі спеціальним лікувальним ніндзя-гелем. Тому брати придумали план. Поки Артур відволік собаку смаколиком, Оскар зміг підкрастися і намазати гель на лапу собаці. Їй відразу стало краще, і вона подружилася з зеленим і золотим ніндзями. Собаку звали Дора, і насправді вона була дуже добра, просто налякана, бо десь пошкодила лапу і думала, що їй хочуть зробити шкоду. Тому вона з радістю погодилась вивести ніндзь із підземілля. Дора доставила ніндзя на центральну площу замку з внутрішньої сторони від воріт, і ніндзі помітили, що до них вже біжать вороги. Але зелений ніндзя не розгубився і швидко відкрив механізм воріт. Тож поки вороги добігли до братів, ворота вже відчинилися, і через них в замок забігли перші жителі міста, які вступили в бій з армією чаклуна. Поки йшла битва, сам чаклун вийшов на балкон і почав чаклувати. Його не можна було вразити ні стрілою, ні пістолетом, бо навколо нього була магічна захисна бульбашка. Тому чаклун зовсім не боявся за себе і був впевнений, що переможе в цій битві. Але в цей час Оскар і Артур, як справжні ніндзі, встигли зібратися по стіні на башту чаклуна і, стрибнув на нього зверху, зламали його захисний магічний щит чарівним мечем, який вони знайшли у печері. Чаклун відразу втратив свої магічні здібності та здався братам. Місто було врятоване, а Оскара та Артура вітали як героїв, і все місто гуляло кілька днів, святкуючи перемогу.